Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. Вже почистили від своїх свиней, дав їм бурячка. Цим підстелив, знов кинув сіна від козів. І також буряка, вони ще перебирають сіно. П'єтренам також кинув буряка і почистив, зараз ще їм кину комбікорму, бо вже мало. Сьогодні я вже купив ще трійки для щурів. То, що я кидав був, вони все з'їли. Зараз знов буду накидати. Вчора я забув купити, взяти. Зараз понакидаю знову. Так як я вже й показував раніше, такий засіб для щурів чи від щурів проти гризунів. Оця коробочка тут триста грам, у нас коштує сімдесят п'ять гривень. Це в мене вони вже з'їли півтора, ну і дві ще я купив. Зараз буду насипати їм сюди в їхні нори. Ну і вже за один раз, за один день вже висипав майже все. Тому що я насипав ще там коло малих. Зараз покажу. Ось тут я насипав коло малих, коло дверей, там нора. Вони вилазять з тої нори і біжать туди, в ту сторону. Ну, я там їм насипав. Коли раніше я чистив, гупав по підлозі, звідси було вибігло шість штук. Вчора я чистив так само, то вибігло, вибіг тільки один. Можливо, вже трошки їх повмирало. Не знаю, але тільки один вибіг. Ну, поки їдять, то треба сипати.
Ну і що ж наші курчатка? Наші курчатка знову мінус один. Як я показував у попередньому відео, одне курчатко було, сиділо з такими опущеними крилами, і воно і пішло. Зараз поки що не видно, щоб якісь признаки були. Поки що всі нормально. Сьогодні субота, це вівторок, середа, четвер, п'ятниця, сьогодні п'ятий день. І пішло шість штук. Потрібно було зразу брати випойку і випоювати зразу. А час був втрачений, три дні вони пили просто воду. І зараз я покажу, я як давав просто воду, я її підігрівав. Ось така ця поїлка, вона на літру води. Вони її, ну, не випивали половину. А з цим антибіотиком я вчора в обід налив, і сьогодні рано вже майже немає. Тому така ситуація, що потрібно, як то говориться, як я казав у попередньому відео, спочатку без хімії не обійтися, тому що зараз всякі хвороби, всякі патогени і в комбікормах, і навіть в повітрі, в, ну, на землі, воно все мутує. Колись, кажуть, о, колись нічого не давали, рисові крупки і виживали. Але то було колись, так вже колись не буде. Зараз не казати, що тварини, зараз подивитися на людях, що робиться. І людина була здорова за півтори доби і вже померла. І нічого не можуть зробити. Ну, зараз я від них почищу тут, поміняю їм. Це я вже даю, другий день даю свій е, корм, який я виготовляю. І все нормально. Тому, хто бажає, можете замовляти. Можу вислати новою поштою. Я, як я і говорив, тестую спочатку на своїх. Вже дві доби вони їдять мій, майже дві, півтори доби це точно. І все гаразд.
Поміняв вже я їм підстілку, все чистенько в них. Там почистив, лив свіженької води, кинув корму. Ну так поки що не видно, щоб якісь були признаки ще. Але будемо бачити, будемо надіятися, що все буде добре. Ну, побігли їсти всі. Виключив світло. Понакидав я був рано, вже пройшло півдня. Ще є щурача трійка. Ну, може, вже трошки вони поздихали, надіюся. Тому що невигодно їх тримати. сімдесят п'ять гривень в день з'їдають. Кабасі понаїдалися, лежать всі. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. Курчата ще поки що всі живі, нормальні. Ну, ще пропоюю антибіотиком. На все добре.